От ми бачимо, що американські посадовці, вони б'ють на сполох, просять виділити е, Україні допомогу. На вашу думку, завтра розглядатиметься цей важливий пакет річної допомоги Україні, який Джо Байден запросив, спільний для Ізраїлю і Тайваню. Чи дослухаються до нього в Конгресі? Все-таки, чи його проголосують? І, на вашу думку, от яких рішень завтра можна чекати?
Ну, давайте, по-перше, наберемось терпіння. Я розумію, що ситуація дійсно вкрай-вкрай важлива для нашої держави, але тим не менш, в принципі, абсолютно реальними є прогнози, які говорять про прийняття відповідного рішення до Різдва. Тобто ми розуміємо, що у нас ще є люфт приблизно двадцять днів для того, щоб <clears throat> відбулися ще певні політичні перемовини, процедури. Тому дійсно ми завтра будемо дуже уважно спостерігати за подіями в Конгресі Сполучених Штатів, але тим не менш, навіть якщо ця тема і затягнеться на декілька днів, це не є катастрофічним. А катастрофічним, звичайно, буде, якщо цю тему будуть намагатися перенести на наступний вже календарний рік, тоді так, тоді треба бити в набат, бо ситуація дійсно сьогодні полягає так, що Україна має отримати відповідне рішення до кінця календарного року для того, щоб зберегти ритмічність надання необхідної і фінансової, і військової допомоги. Ми вже тим паче бачимо, що сама то допомога звузилась, звузилась дуже серйозно. Плюс, якщо взяти, наприклад, дані нашого Мінфіну за листопад місяць, то ми бачимо, що найменше коштів ми отримали зовнішньої допомоги, із яких три четвертих – це черговий транш з боку Європейського Союзу. Тобто Сполучені Штати дійсно вони поринули у цю внутрішньополітичну боротьбу, щось сьогодні гальмує отримання необхідних фінансів нашим Києвом. Але тим не менш я вважаю, що якраз в темі України сьогодні більш-менш ми бачимо сьогодні і координацію вже певну, і компроміс. Ну і плюс, знову ж таки, треба відзначити, що українські парламентарі не просто так полетіли до Сполучених Штатів Америки, особливо до штатів республіканців, щоб довести прямо на місцях, що дві третіх допомоги Україні фактично лишаються на місцях, вони створюють і нові робочі місця, нові замовлення безпосередньо для американців. Тому не давати цю допомогу, ну це просто абсурд, це навіть буде не підтримка самих американських і промисловців, і працівників. Тому дійсно це рішення має бути прийнято. Ну і звичайно, подивіться на геополітичний фактор, бо Російська Федерація тільки чекає, щоб подібні рішення максимально гальмувались і взагалі не були прийняті.
А якщо говорити про пакети, в яких українська, в яких допомога Україні може бути розглянута, наскільки для нас важливо, щоб це саме був оцей пакет, який запросив Джо Байден? Чи, в принципі, нам немає різниці, ми можемо йти і в безпеці мексиканського кордону, головне, щоб ця допомога була ухвалена?
Для України найголовніше – це результат. Яким чином американська влада обере, як це буде реалізовано, нас насправді це не має хвилювати. Нас мають хвилювати конкретні дедлайни і конкретні суми. Є ризики стосовно південного кордону Сполучених Штатів, оцієї теми і прив'язки до неї допомоги Україні. Бо якщо з темою України, то в принципі якраз оцей компроміс може бути знайдено, то стосовно кордону ми бачимо, що продовжують точитися різні, ну фактично така серйозна полеміка між республіканцями і демократами. Це така... І це такий ідеологічний двобій, який не припиняється у них багато-багато років. І тому, звичайно, демократи просто не хочуть е, пропустити цей м'яч, ну, фактично, менше ніж за рік до президентських виборів. Тому тут, власне, відбувається е, ця боротьба. Але, тим не менш, я ж кажу, найголовніше, щоб загалом рішення по Україні було прийнято. А, а в якому це форматі буде, ну, це, це вже, знаєте, це діло п'яте, це питання наших партнерів, це їхній суверенітет, їхня частина роботи. Але все-таки Америка, загалом Сполучені Штати показали себе насправді надійними стратегічними партнерами. Я надіюся, що навіть такі неприємні місяці все-таки лишаться позаду, і ми збережемо необхідну підтримку для України.
Оцей саміт Є С, який має відбутися чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, там, зокрема, розглядатимуть, я нагадаю, і макрофінансову підтримку Україні на п'ятдесят мільярдів, і е, планують також виділити цю підтримку на чотири роки. Проте Угорщина, вона погрожує попередньо заблокувати це рішення. І крім того, Орбан ще й розказує, що перемовини щодо вступу можна також відкласти. От як ви думаєте, чи вдасться все-таки нашим європейським партнерам якось е, ці погрози Орбана нівелювати і, можливо, вони настільки реальні, що справді е, Орбан може заблокувати нам допомогу і перемовини також можуть відкластися? Чи це просто таке колихання повітря?
Насправді Орбан уже демонструє поступ у питанні цих п'ятдесяти мільярдів євро, який саме, ну, тобто він же зараз не розділяє теми, тобто і відкриття перемовин про членство України в Є С і оці п'ятдесят мільярдів євро. Тобто це такий загальний комбінований спільний трек, який зараз веде Угорщина, і використовує його для того, щоб вибити собі двадцять два мільярди євро із фондів Європейського Союзу в руслі політики згуртування.
Нагадаю, що ці двадцять два мільярди євро були заморожені в минулому році для Угорщини. В цьому році була десь там, десь проскользували новини, що тринадцять мільярдів із них можуть бути все-таки надані, бо частково там Угорщина виконувала певні позиції стосовно власне верховенства права, там по іншим певним пунктам, але кошти так і не були надані. Відповідно, офіційний Будапешт темою України сьогодні намагається протиснути тему грошей. Але, знову ж таки, зверну вашу увагу про який якраз поступ позиції Угорщини. Якщо раніше взагалі от про тему членства України в Є С, що Орбан казав? Ні, взагалі жодним чином не можна це і починати, і близько. То потім з'явилася позиція, а давайте з Україною підписувати якийсь документ про стратегічне партнерство на п'ять-десять років. Зрозуміло, що і це абсолютно неприйнятно, і правильно сказали одразу Орбану, що слухайте, ну є ж угода про асоціацію, куди ще стратегічніше, насправді, що ще можна з Україною підписувати? Але це якраз свідчить про те, що кулуарно внутрішні перемовини, от про ці е, декілька десят мільярдів євро, е, ці перемовини вони і далі йдуть. І в принципі Угорщині пообіцяли, що це питання буде е, в якійсь мірі вирішено. Ну і Угорщина показує, що теж е, вона може змінити зараз позицію, і вона створює певне підґрунтя для того, щоб в певний момент пояснити, чому вона там підтримала або була не проти початку, власне, перемовин про членство України в Є С. Але це не означає, що це точно такий оптимістичний варіант, він буде реалізований, цей сценарій, але тим не менш Угорщина вже робить для себе певні параметри і для такого кроку. Тим не менш, я думаю, що з Угорщиною треба зараз проводити серйозні і далі двосторонні консультації для того, щоб змінити їхню позицію, бо ми розуміємо, що в принципі то загроза лишається, і Угорщина на майданчику Європейської ради, саміт, який відбудеться з чотирнадцятого по п'ятнадцяте грудня, дійсно він буде, він може стати історичним, але й може стати самітом втрачених можливостей. Тому для нас найголовніше, щоб він якраз по першому варіанту пройшов і щоб дійсно було схвалено рішення про початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу.
От ви говорите про те, що це мають бути якісь двосторонні, в тому числі перемовини, я так розумію, між Угорщиною та Україною. А про що ми можемо е, говорити з угорським прем'єром, якщо один з наративів, який він просуває, це що Україні потрібно давати якомога менше допомоги, не давати зброї, і тоді е, війни не буде. От е,
Ну, дивіться, от питання, а коли Угорщина давала військову допомогу Україні? От, от хоч один день. Тобто, знаєте, я от зараз дивлюся на ці заяви, які йдуть, що Угорщина не буде давати військової допомоги. Так від них її не просять. Всі ще так розуміють. Чи, наприклад, по питанню а, там, діяльності Європейського фонду миру, а, так само ж там, е, або про ці п'ятдесят мільярдів євро, де Угорщина ніби каже, що ну може і не будемо там, вони не, не захочуть його підтримати. Що їм одразу сказали? Що, ну окей, тоді інші держави-члени Є С просто е, створять окремий фонд е, із власних бюджетів національних, виділять ті самі кошти, ті самі п'ятдесят мільярдів євро. Просто Угорщина знову себе покаже е, в позиції вигнанця е, у загальноєвропейській політиці. Ну це ж Орбану теж не треба. Орбан постійно торгується. От я, власне, про ці гроші і сказав те, що раніше. Плюс, звичайно, про що далі торгується Орбан. Ми бачимо, що далі йде узгодження дванадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації. Там також є, знову ж таки, нові представники і стосовно юридичних осіб, і стосовно фізичних осіб, на які будуть накладатися санкції. Плюс Угорщина ж дуже хоче зберегти і далі, відповідно, транспортування до себе через нафтопровід «Дружба», відповідно, російської нафти. Була б не, непогано, Угорщина теж би хотіла і зберегти е, постачання російського газу, але зараз, ну, очевидно, що з початком двадцять четвертого року е, ніхто контракти зараз е, пролонговувати не хоче, підписувати нові, ну, очевидно, що ця тема буде закрита. Але, тим не менш, Угорщина зараз хоче сидіти на двох стільцях з однієї сторони, щоб і далі оточення Орбана заробляло на е, дешевих російських енергоносіях і збагачувалося, а з іншої сторони, за рахунок брюссельських грошей, за рахунок оцих двадцяти двох мільярдів євро підтримувати соціальний сектор е, і підтримувати різні проекти, е, які Орбан буде показувати, що це його ініціативи, а по факту будуть робитися за брюссельські гроші. Ну, така, таке бажання сидіти на двох стільцях. Раніше йому це вдавалося, але чим далі ми розуміємо, що доведеться все-таки обирати. Або і далі служити Москві просто, але в таких умовах, звичайно, це повний занепад буде Угорщини. Або все-таки підключатися активніше до загалом панєвропейської політики.
Саміт Є С, як ми вже говорили, має відбутися з чотирнадцятого до чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, і е, саме на перший день саміту Є С запланована попередньої конференція Путіна. Е, на вашу думку, ця дата, вона вибрана випадково, чи це ж все-таки таке намагання відвести увагу росіян від можливої величезної підтримки України, наприклад, з боку європейських союзників?
Я не думаю, що тут є прямий зв'язок, але, звичайно, він може бути використаний російською пропагандою, в тому числі в тому руслі, як ви це назвали. Але, тим не менш, я думаю, що е, у росіян там свій цей календарний план, тому е, питання, наскільки вдало чи не вдало відбудуться ті пропагандистські заходи, але, тим не менш, е, для нас дійсно найголовніше буде е, слідкувати за самітом відповідно Європейської ради, тому що це дійсно це важливо для України, для її майбутнього як невід'ємного члена західної цивілізації.
От впершу, вперше, власне, цю конференцію її проводять від початку повномасштабного вторгнення. На вашу думку, от про що Путін, які теми буде зачіпати, які точно, про які точно не говоритиме, зокрема, чи будуть розмови на тему війни і, і якщо так, то в якому ключі вони можуть бути, і чи заявить, зрештою, що таки йде на вибори?
Ну, те, що він заявить, що він йде на вибори, це очевидно. Будуть робити картинку, що цар єдін і всі мають довкола Путіна єднатися. Очевидно, що йому хочуть малювати на виборах в березні наступного року дев'яносто плюс відсотків підтримки, так як це було вже раніше неодноразово оголошено і вусами Кремля Пісковим, і іншими представниками. Вони навіть і не потерплять і шістдесят відсотків і так далі. Але, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, наскільки зараз російська пропагандистська машина намагається от показати, що саме на оцій конференції буде прямий доступ ледь не до тіла, там, от подивіться, отакі-то номери телефонів. А цікаво одразу, там номери телефонів на двісті починаються, можливо, це підкреслення а, втрат російської окупаційної армії на території України. І було б непогано, якби такі питання дійсно пролунали, але, очевидно, лунати не будуть. А, або а, фанатичне акцентування уваги на цифрі чотири. Ну, ми знаємо, що Путін дуже любить шаманів і всього іншого, але в нумерології цифра чотири – це більше до чортів, якраз що і показує діяльність Путіна. Ну, якщо говорити серйозно, то, ну, очевидно, ми побачимо три-чотири години цього марафону, який ми вже неодноразово бачили, але водночас Путін не молодше. Путін буде намагатися показати, що він з народом, а народ з ним, але тим не менш, я думаю, що, скоріш за все, певні питання будуть його заводити в незручне становище, наприклад, питання стосовно росту інфляції, перегріву економіки, питання соціальної політики, бо цікаво показує російська пропаганда, що от як ніби супер, коли закривається молокозавод, а там починають виробляти зброю, або закривається супермаркет, а на території супермаркету починають збирати дрони. Або е, як це так, е, ніби призов іде, але е, ця добровільна примусова мобілізація далі триває, і п'ятдесят тисяч чоловік збирають і далі кожного місяця в російських військкоматах. Ну, такі питання вони далі вони можуть насправді проскакувати. І я думаю, що не все вийде проконтролювати Путіна, бо такі заходи, от, наприклад, низка економічних форумів, які ми бачили протягом останніх місяців, показували, що навіть прихильні до Путіна особи часто просто проговорювались і показували, що ну насправді Росія точно йде не туди, куди планувалося це спочатку.
Е, більше того, от мені цікаво, чи, наприклад, буде питання щодо аномального просто бюджету на е, армію, який Путін підписав нещодавно. От естонська розвідка заявляє, що е, в Росії достатньо грошей для того, аби вести війну, вести її ще довгий час. І в той же час країни НАТО, вони зараз висловлюють таке серйозне побоювання. Е, Зокрема, от німецька рада з аналізу міжнародних відносин, вона заявила про те, що Росії знадобиться, за попередніми даними, від шести до десяти років, аби наростити потужності і піти на НАТО. А от глава Бюро національної безпеки Польщі заявив, що для цього необхідно менше, всього лише три роки. От на вашу думку, чи означає, чи може це означати, що оці санкції воєнні, там, економічні, що вони працюють не в достатньому обсязі, скажімо так, і яка перспектива в цьому сценарії для України?
Ну, з однієї сторони, звичайно, санкції працюють ефективно. Я відзначу, що, наприклад, в енергетичному секторі Росія недоотримала від ста сорока до ста сімдесяти мільярдів доларів, а ці кошти могли безпосередньо піти на фінансування війни проти України. Але, звичайно, вони є недостатньо ефективними. Я тут з вами повністю погоджуюся. І для порівняння, наприклад, от на наступний рік там трохи менше, ніж одинадцять трильйонів рублів передбачено в російському бюджеті на війну з Україною. Водночас там трохи менше, ніж дванадцять трильйонів рублів планується отримати податків з торгівлі нафтою, з торгівлі російською нафтою. Це якраз свідчить про те, що а загалом там нафтогазовий сектор має там дати прибутків їм десь двадцять три з лишком трильйона рублів саме у федеральний бюджет. А це якраз свідчить про те, що треба дійсно далі акцентувати увагу на, саме на енергетичному секторі, дивитись, яким чином все-таки стеля на нафту, ця цінова стеля на нафту, вона тримається. Ми бачимо, що Сполучені Штати активно зараз відіграють роль в цьому процесі. А, там із Ліберією, там з Панамою, з іншими державами веде активне спілкування для того, щоб а, танкери під їхніми прапорами не порушували а, відповідну стелю, яка була прийнята на рівні країн джі сім. Але <clears throat> знову ж таки ми маємо розуміти, що Росія буде і далі намагатись обходити санкції, і дійсно вона розгортає зараз а, свою силову машину, ставить економіку на військові рейки, і не дарма українська розвідка отримала дані, які потім офіційно були озвучені нашим президентом, що з двадцять восьмого року цілком можливий напад на країну НАТО. Тому ці дані, вони дійсно вони присутні, і очевидно, що Путін хоче дійсно створити такий прецедент. Він хоче показати, що п'ята стаття НАТО, п'ята стаття Вашингтонського договору, вона абсолютно не діє, і це міф, і тому вони хочуть напасти. Ну, я думаю, моя особиста, там, моє припущення, що, можливо, це буде Сувальський коридор стосовно Кенігсберга, так званого там Калінінграда. А можливо, це буде напад на когось із нових членів Альянсу. Наприклад, ми бачимо, що відбувається з Фінляндією і збільшення міграційного фактору, те, що у них відбувається. Низка може бути зараз варіантів, але тим не менш зрозуміло, що Путін уже він готовий безпосередньо воювати з країнами НАТО. І саме підтримка України членами Альянсу сьогодні є ключовим фактором, який збереже Альянс від безпосередньої війни з Російською Федерацією. Це мають розуміти країни-члени Альянсу і, відповідно, не лише зберігати підтримку нашій державі, але й збільшувати спроможності власного В П К, який має підтримати українські збройні сили для відсічі російському агресору.
Е, ну, а от щодо, цікава ваша думка щодо протестних настроїв, тому що з'явилася інформація, в Ульянівську проходила така собі акція російських жінок під назвою «Верніть мужа, я, так би мовити, втомилася». Вони клеїли такі наклейки на своїх авто, їздили з ними по місту. І зараз всіх цих жінок правоохоронці, так би мовити, російські, вони їх викликали в поліцію і змусили видалити всі ці фото, відео і погрожують жінкам статтею за дискредитацію армії Р Ф. На вашу думку, от чи можуть зрости протестні настрої, зокрема після виборів, коли є інформація про те, що Путін має оголосити тотальну мобілізацію?
Ну, по-перше, щодо конкретно цієї акції, хочу відзначити, що вона має потенціал для зростання. Я фіксую, як в російському сегменті далі поширюються відповідні макети для того, щоб друкувати десь на місцевих точках ці наклейки і далі клеїти на автомобілі. Тому ми можемо це побачити потім і в інших населених пунктах Російської Федерації. Але загалом, звичайно, ми розуміємо, що Багато хто сьогодні вже прагне припинення військових дій. Ми бачимо, що загалом сімдесят відсотків вже росіян вони підтримали рішення Путіна про там завершення так званої С В О. Є ж така соціологія. Вона це не просто соціологія, а це соціологія була видана підконтрольним Кремлю відповідно центром досліджень. І в даному випадку я думаю, що загалом протестні настрої вони наростають, але здебільшого там акцент робиться не на те, що безпосередньо чоловіки беруть участь у війні проти України, а там, де вони довго знаходяться на фронті, або їм не виплачують а, ті, те грошове зобов'язання, те утримання, яке обіцялося, бо дуже часто там на третій місяць уже не те капає на карточку, як планувалося. Тобто російська держава, вона не встигає за тими видатками, доводиться розширювати видаткову частину. Ми це бачили, наприклад, влітку по їхньому федеральному бюджету. Ну і знову ж таки проблема сьогодні з соціальною підтримкою родин загиблих окупантів, коли від держави вони де-факто нічого не отримують і навіть не проплачують їм ці вінки похоронні. І там, там дуже така низка є специфічних питань, ну це просто образливо для такої великої країни так ганебно ставитись до власної армії, ну не дивлячись на те, що вона виконує абсолютно злочинні накази, але тим не менш. Ну я думаю, що по таких пунктиках, звичайно, відбувається певний кумулятивний ефект, і, звичайно, це невдоволення, воно наростає. І зрозуміло, що Путіну невигідно сьогодні говорити про загальну мобілізацію, він і так далі напівтаємно збирає цих по п'ятдесят тисяч осіб в місяць, але до президентських виборів, ну, очевидно, що він не піде на більш глобальний крок, хоча Кремль сьогодні через е, різні еф ес бешні консерви готує росіян, що такий момент може відбутися, може відбутися загальна мобілізація. Але я думаю, що зараз поки що це є лякалки перед виборами для того, щоб показати Путіна більш зваженим лідером, але після виборів, звичайно, цей момент може реалізуватись Кремлем, але він несе велику небезпеку загалом для режиму.
Пане Ігоре, я вам е, додам від себе ще скажу, що насправді, коли цих чоловіків, яких чекають в Ульяновську, повернуть, то жінки будуть з, е, досить здивовані, я так думаю, тому що в нашому ефірі е, минулої години був Іван Тимошко, це військовослужбовець, і він, зокрема, розповів про те, що східний напрямок, він просто всіяний тілами російських військових, які вже муміфіковані, їх просто не забирають. От якщо раптом їх колись заберуть і повернуть на Росію, то звичайно, що всі ці жінки будуть здивовані, скажімо так.
Та навіть, вибачте, навіть ті живі, які повертаються неодноразово випадки, коли гранати кидають на дитячі майданчики чи ще щось. Це ж просто все, це е, загублене покоління, фактично росіян, яких зараз, ну, фактично нищать на війні проти України.